Обліпили Зеленського так, що від них просто не відірвешся. От, це ще не все. І це становиться Єрмаку відомо, і треба щось робити. Бо ще трохи, і ще трохи. От, і, як то кажуть, посипеться все, будуть арештовані 5-7 чоловік з найсамого найближчого оточення Володимира Зеленського, які не те, що по вуха чи по горло, зверху голови погрязли у корупції, мафіозних злочинах, кримінальних злочинах, відмиванні брудних коштів, розкрадання державних бюджетних коштів, які виділялися на оборону країни на сотні мільярдів гривень. Вдумайтеся, оце таке оточення, яке навколо Зеленського. І треба було щось робити. Для цього і проводиться, з моєї точки зору, як і політика.